Для вас цікаву пропозицію. Це Kia Niro в останньому року випуску їхньому. 2022 рік. Так, ось так от. 64-очка, 107 тисяч пробігу, весь в оригінальному окрасі, ціна у нас акційна 21 300. Рахую, що дуже гарна ціна, гарний пробіг. І це, щоб ви собі розуміли, це оригінальний пробіг. Не так, як в більшості автомобілів на авторія, де пробіг скрутили з 300 тисяч в 50 і тішиться. І потім люди кажуть, так вон дешевша ціна, чим у вас, у вас 100 пробігу, а там 50, але там вже Бог знає скільки скручено. Що ж, весь в рідній фарбі, ну, зауважень немає. Віддати її на комплексну мийку, все, ні хімчистки не потребує, нічого. Хороша середня комплектація з комбінованим салончиком, підігрівчики керма. Звичайно ж, це вже у нас рестайл, великий екран, адаптивний круїз, утримання в смузі, автоскладування дзеркал та багато іншого. Автомобільчик віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Зацікавило? Приїжджайте, тестуйте, забирайте.